Отже, говорячи про дім на скелі та дім на піску, Господь не наводить жодних фантастичних прикладів, а лише вказує на помилки, яких реально може допуститися при будівництві. І про що саме йдеться? Давайте ми подивимось на ще одне паралельне місце. Це та сама історія, але вона написана в Євангелії від Луки і трошки, знаєте, з іншими акцентами. 6 розділ, 47-49 вірші. Ісус каже: кожний, хто приходить до мене і слухає Слово моє та виконує його. І тут я хотів би, щоб ми вже розставляли правильні акценти. Знову ж таки, кожний, хто приходить до Ісуса, і Він каже, і слухає моє Слово. Він вже відокремлює певну категорію людей. Не просто кожен, хто приходить до мене і все. Люди, які слухають моє Слово. Тобто це вже люди, які відкрили своє серце для Ісуса, які вже вміщують щось від Нього. Тобто це не просто якісь перехожі, це не просто, знаєте, якісь там глядачі, свідки, які там, хто там Ісус, о, клас Ісус, подивилися 2 хвилини, пішли далі. Ні, він каже про людей, які вже наближені до Ісуса, які вже, знаєте, поруч з Ним, які слухають Його Слово. Тобто вони чують Його. Пам'ятаєте, пастор Максим Білоусов говорив, що ділився свідченням пастора Йонгічо, який говорив, що в мене є дві задачі. Перша яка? Слухати Бога, а друга – робити те, що Він каже.